На Сумщині. О, на Сумщині справи взагалі гівно.
Жителі села Низи на Сумщині потерпають від нечистот. Їх унадився зливати місцевий підприємець просто на людські городи й оселі.
У одних сусідів відкачує, а іншим зливає.
У одних відкачує, іншим зливає. Нічого собі, так це ж справжній гівняний Робін Гуд. І що, піймали розбійника?
Заскочений на гарячому підприємець і не думав тікати.
Він вилив це все і поїхав відкачувати далі.
І журналістці таки вдалося зловити цю пересувну станцію переливання лайна.
Ось вона, смердюча проблема села. І ржава, але на ходу. І схоже, що сьогодні зранку підприємець знову робив свою нечисту справу. З труби досі щось капає.
Щось капає. Відео, звичайно, запаху не передає, але це навряд чи дванадцятирічний віскі.
Багатий і впливовий. Тож говорити про нього бояться і сусіди, і навіть ті, біля чиїх осель виливалися стоки.
Багатий і впливовий? Я собі якось інакше уявляв багатих і впливових. Хоча в районний Форбс він таки потрапив.
Світлини підприємця на тлі асенізаторної машини надрукувала в районці.
Ну добре, у медіа проблему засвітили. І що? Мешканці села Низи провчили нахабу?
Люди поскаржилися дільничному та екологам, написали колективне звернення, під яким наважилися поставити свої підписи лише чотири людини.
Оце і є весь громадський активізм? Оце згуртована громада? Що ж, доводиться констатувати, верхи не хочуть, низи не можуть.
Ви куди їх зливаєте?
Ну, есть отстойник специальный.
А у вас є ліцензія, якісь документи?
Конечно.
Звичайно, в документах так і написано: ліцензія на виливання лайна під чужі паркани. Звісно ж, у нього немає на це документів. Як виявилося, у нього взагалі ніяких документів немає.
Нелегальним бізнесом підприємця вже зацікавилася фіскальна служба.
Фіскальна служба. Це точно по їхній лінії. Ех, як все-таки вдало перейменували податківців.